<clears throat> Всім привіт! Сьогодні ми у лісі. Відео велике не знімав, але хочу вам показати, які опеньки ростуть на дереві. Які гарні. Дивіться. Які великі, товсті. І це не все. Тут ще є. Ось так. І ще ось тут. Дивіться, яка <clears throat> величезна кучка. Як вони тут наліплені. Ще тут отакі гарні. Ось так. Кому подобається, ставте лайк. Можливо, ще десь є. Ну, будемо дивитися. Але опеньок є дуже багато. Так, ось знайшов ще одного. Отакого. Дивіться, який гарний. Біленький гриб. Будемо висмикувати. Ось так. Дуже гарний. Клас. Так, ось ще один отакий білий гриб. Також беремо. Білих грибів є повно. Так, ще один білий грибочок. Мене просили познімати, як я збираю. Ну, буду так коротенько ой, показувати вам. Так, три на одному місці. Зараз я вам покажу ще білі гриби. Сонечко пригріло, якраз видно. Так, тут що? Тут нічого. Дивіться, які білі гриби. Гарні. Ну, ми вже назбирали відро дванадцятилітрове, якщо чесно. Я вам, можливо, покажу зараз. Так, ось перший і ось такий другий гарний. Білі грибочки такі. Ну, на одному місці можна знайти біля п'яти грибів. Отак у радіусі десять-дванадцять метрів. Отак гарні такі. Так, ось таке відро ми вже знайшли дванадцятилітрове. І там ще є окремо білі гриби. Декілька штук, тому що не помістилося. Ось так. Отакий урожай.